По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт» в ефірі. Я вітаю всіх теле- та радіоглядачів і хочу розповісти про те, що 18 липня цього року Вінницягаз перейшов під державне управління групи «Нафтогаз» відповідно до рішення уряду. І у зв'язку з чим здійснено такий крок, що це означає для споживачів газу України і ще інші питання, які стосуються роботи Вінницягазу, я буду говорити сьогодні із головою правління акціонерного товариства «Вінницягаз» Ігорем Квіком. Вітаю вас, пане Ігорю.
Добрий день.
І також у нас в студії Лариса Логінова, начальниця управління з персоналу акціонерного товариства «Вінницягаз». Отже, розпочинаємо розмову. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, чому «Вінницягаз» перейшов до групи «Нафтогаз», так, тобто, по суті, в державне управління, так, чим це було зумовлено і які наслідки такого переходу?
Так, дійсно, 18 липня 2023 року акціонерне товариство «Вінницягаз» перейшло під державне управління НАК «Нафтогаз України». Це зроблено в першу чергу для стабілізації ситуації в енергетичній сфері. Мета – нести відповідальність за кожен кубометр газу, дотримуватись фінансових і законодавчих зобов'язань та не допускати будь-яких зловживань.
Які зміни в діяльності «Вінницягазу» відбудуться відповідно до цього переходу? Що зміниться, що відчують споживачі?
Дивіться, основна мета, основне завдання – це безперебійність розподілу, це безаварійне газопостачання і, звичайно, комфорт наших споживачів. В липні місяці нічого не зміниться, особові рахунки залишаються, реквізити залишаються, все так було раніше.
Ну, ви заінтригували, в липні нічого не зміниться, а що вже буде в серпні, наприклад?
В серпні місяці, якщо будуть зміни по реквізитам, кожного споживача ми повідомимо. Рахунки, як і раніше, наші споживачі отримують до 12-15 числа, рахунки споживачами рознесемо.
Угу.
Я хотіла додати, до речі, що наша компанія зараз створила новий сайт і нова сторінка у Facebook.
Так, як?
У нас вже візуально ми з брендуванням Нафтогазу, тому запрошуємо усіх споживачів газу підписатися на нашу сторінку і актуальна вся інформація, оперативно ми кожного дня інформуємо споживачів усе, що стосується розподілу газу, все, що стосується діяльності компанії. Запрошуємо підписуватися і будьте в курсі справи.
Пані Ларисо, передача показань лічильників. Тут теж все залишається незмінним.
Порядок передачі залишається без змін, строки передачі з 1 по 5 число, які раніше передають споживачі показання лічильників про кількість спожитого газу в попередній місяць.
Угу.
Однак зараз в перехідний період тимчасово подовжено ці строки для зручності клієнтів. Вони зможуть уже передавати показання лічильника з 28 липня. За липень зможуть уже з 28 липня по 5 серпня включно. Однак, що змінилося? Змінилися сервіси, якими передаються показання лічильника.
Угу.
Якщо раніше ми користувалися сервісами 104UA, то тепер ними користуватися для передачі показань лічильників не можна. Потрібно використовувати сервіси «Нафтогазу». Вони тепер доступні для клієнтів Вінницягазу і особистий кабінет MyGas.ua. Чат-боти Gaz.ua у Viber, Telegram, в месенджері Фейсбуку і SMS за коротким номером 4647. Ось це ті сервіси, ті способи, за якими можна передати показання лічильника Вінницягазу. Якщо споживачі передадуть показання лічильника цими сервісами у цей строк з 28 липня по 5 серпня, то вони отримають рахунки за газ відповідно до фактичного споживання.
Угу. Тобто за 104 UA вже не користуватись для споживачів Вінницягазу.
Ні. Ні для передачі показань, ні для оплати розподілу газу сервіси 104UA ми вже не використовуємо.
Угу. Угу. Пане Ігорю, чи зміниться зараз тариф на розподіл, на послуги розподілу газу?
Ні, тариф на послуги для клієнтів АТ «Вінницягаз» він залишається незмінним. Він як був раніше 2 гривні 112 копійок, так і він залишається без змін.
Угу. А скільки він ще буде без змін? Тому що зараз постійно такі мусуються чутки. Я маю на увазі не про газ, а про вартість електроенергії, так, вартість води, що ось має, не має підвищуватись, як в плані розподілу газу.
Дивіться, поки діє військовий стан, то до останнього місяця закінчення військового стану та 6 місяців після тариф переглядатися не буде.
Угу. Угу. Чи зміняться реквізити для оплати?
Не зміняться. На даний час за липень споживачі сплачують за тими самими реквізитами. Якщо у серпні реквізити зміняться, ми повідомимо про це споживачів на наших інформаційних ресурсах. Крім того, споживачі отримають рахунки паперові уже з новими реквізитами, тому споживачам не варто переживати з цього приводу. Зауважу, що як тариф залишається незмінним, так і щомісячна плата за розподіл кожного споживача вона фіксована, кожного місяця за розподіл газу фіксована сума. Вона також залишається незмінною. Реквізити наразі незмінні, чекаємо оплату до 20 числа місяця, в якому споживачі отримують послугу. Тобто строк оплати до 20 липня за липень. Хто ще не оплатив, до речі, за липень, просимо знайти можливість оплатити послугу, а вже за серпень до 20 серпня. І так кожного місяця. Просимо звернути на це увагу. Можна сплачувати також через сервіси 104UA, ми вже не сплачуємо.
Угу.
Можна сплачувати онлайн, що зручно, це через системи інтернет-платежів, Портмене, EasyPay, от вінничани можуть через єдиний рахунок Центру муніципальних систем управління. Можна сплачувати в будь-якому відділенні банку, Укрпошти, в терміналах самообслуговування. Єдине, що наголошуємо, що потрібно при цьому обов'язково вказувати номер особового рахунку. Номер особового рахунку не змінився. Який споживачі раніше мали в стосунках з Вінницягазом, він так і залишається. Це 10-значний особовий рахунок. Він залишається незмінним і просимо споживачів вказувати для ідентифікації як переданих показань, так і ідентифікації оплати розподілу газу в новій системі розрахунків.
Наприклад, я сумлінний платник, я плачу завжди вчасно, і тому я не знаю, наприклад, що буде, якщо до 20 числа не оплатив за
За розподіл газу.
Розподіл газу.
розподіл газу. Так.
Якщо ви затримаєте оплату один місяць, то ми будемо чекати її, <laughs> що ви розрахуєтеся найближчим часом. Але якщо споживачі, які боргують за кілька місяців, великі суми, то, звичайно, ми до них застосовуємо заходи впливу вже вимушено. Ми попереджаємо їх про те, що необхідно сплачувати, надаємо їм можливість укласти угоди про реструктуризацію боргу, якщо якась складна життєва ситуація. А також в крайніх випадках звертаємося до суду про стягнення боргів в судовому порядку за отримані послуги, але тоді споживачі несуть додаткові витрати, це витрати судові, це витрати на правову допомогу, витрати виконавчого провадження, які часто навіть більші, ніж власне сума боргу за розподіл газу. Тому закликаємо споживачів не доводити до таких ситуацій неприємних і вчасно розраховуватися за послугу. До речі, я хотіла наголосити, може хто не знає, де знайти номер особового рахунку, він є в рахунках Вінницягаз, які вони отримують.
Угу. Така суто конкретна ситуація, яка досить часто зараз спостерігається, наприклад, в помешканні ніхто не проживає, так? Газом, відповідно, не користується і за його розподіл теж, відповідно, не набігають гроші, так? Тобто, чи потрібно за це помешкання, по цьому лічильнику передавати теж показники, чи не потрібно, якщо ти не користуєшся газом?
Якщо людина чи тимчасово не проживає, чи взагалі проживає, але не користується газом з тих чи інших причин, все одно з 1 по 5 число показання лічильника потрібно передати.
Угу.
Для того, щоб ми, як оператор газорозподільних мереж, бачили, що є споживач, який передає нам актуальну інформацію, і формували рахунки за газ, передавали постачальнику для формування рахунків за газ відповідно до фактичного споживання. Тому що якщо споживач не передасть нам показання лічильника з міркувань того, що він не споживав газ, то ми, як оператор ГРМ, змушені будемо здійснити нарахування розрахунковим способом. І це тягне надалі непорозуміння, вже розбіжності в нарахуваннях. Споживач вважає, що в нього немає боргу, у нас він буде розрахунковим способом нарахований, це потребує подальшої звірки, роз'яснень.
Роз'яснень, так.
Так, щоб не було таких ситуацій, просимо, навіть якщо ви газом не користувалися, будь ласка, передайте показання лічильника, які вони є фактично у вас на дату передачі.
На зараз в ефірі, я нагадую, голова правління акціонерного товариства «Вінницягаз» Ігор Квік та Лариса Логінова, начальниця управління з персоналу акціонерного товариства «Вінницягаз». Ми продовжуємо проєкт «Інсайт». Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з заборгованістю?
На сьогоднішній день заборгованість
Загальна заборгованість на сьогодні споживачів перед Вінницягазом становить майже 150 мільйонів гривень. Це дуже велика сума. З них майже 59 мільйонів боргують побутові споживачі. Велика заборгованість в підприємств «Теплокомуненерго». Вони нам боргують понад 78 мільйонів.
Угу.
В даному випадку маємо порозуміння з місцевою владою і з, власне, підприємствами «Теплокомуненерго», укладені угоди про реструктуризацію боргу. І вони сплачують частинами, гасять цей борг. Ще 12 мільйонів нам боргує промисловість. Далася в знаки війна, тому що до початку повномасштабного вторгнення промисловість сплачувала більш дисципліновано, більш вчасно.
А населення?
І населення було краще. Зараз, на жаль, є у нас така заборгованість, і такі борги нам створюють суттєві перешкоди у виконанні нами наших функцій. Адже зараз особливо гаряча пора для газовиків. Ми якраз у міжопалювальний період проводимо усі регламентні роботи на мережах. Ми їх готуємо до опалювального сезону, проводимо ремонти, заміну застарілого обладнання, все для того, щоб до початку опалювального сезону система була перевірена, підготовлена, і щоб ми спокійно і надійно увійшли в сезон, стабільно і про його пройшли.
До речі, пане Ігорю, як пройшов сезон зимовий, так, останній, і як ви готуєтесь до наступного? Чи вистачає обладнання навіть для того, щоб нормально підготуватись до наступного зимового сезону?
так, сезон, Богу дякувати, 2022-2023 прийшов спокійно. Зараз ми активно готуємося до осінньо-зимового періоду 2023-2024. На сьогоднішній день крупні наші об'єкти заплановано у нас кілометр 600 метрів заміни газопроводів. Ми виконали вже кілометр, ще залишилось 600 метрів. Кільцювання 600 метрів ми виконали. З запланованих заміни застарілих шафорегуляторних пунктів з 80 ми виконали 32. Також ми замінили біля 800 комбінованих будинкових регуляторів тиску. Запланованих 10 тисяч лічильників, побутових лічильників газу ми вже замінили близько 4,5 тисяч. Осінньо-зимовий період не за горами, роботи дуже багато, ми в цьому плані плідно працюємо.
Який ви прогнозуєте сезон осінньо-зимовий? Він буде складний, на вашу думку, з того, що ви бачите зараз?
Так, враховуючи нашого сусіда в лапках, ми бачили, що робилося, які були блекаути в 22-23 році, то ми ретельно готуємося до осінньо-зимового періоду.
Угу.
Будемо сподіватися, що все буде добре.
У всякому випадку ми зробимо все залежне від нас для того, щоб газорозподільні мережі працювали надійно і всі споживачі були з газом і з теплом.
Таке питання і від споживача теж. Куди спрямовуються кошти за оплату за розподіл газу?
Ну, в першу чергу, велика лепта коштів йде на заробітну плату. Також кошти йдуть на сплачення податків. Ну і то, що ми говорили, підготовка до осінньо-зимового періоду. Велика лепта коштів йде на модернізацію системи газопостачання. Це заміни застарілого обладнання, це кільцювання, це заміна шафорегуляторних пунктів, станцій катодного захисту, комбінованих будинкових регуляторів тиску, тих самих же лічильників. Кошти туди направляються, щоб, ви знаєте, система газопостачання Вінниччини більше 60 років, і його треба тримати все в належному стані.
Ігор Квік, голова правління АТ «Вінницягаз» у нас в ефірі, а також Лариса Логінова, начальниця управління з персоналу акціонерного товариства «Вінницягаз». Ми продовжуємо говорити про роботу «Вінницягазу», про підготовку до осінньо-зимового періоду, про роботу і готовність наших газових мереж. Пане Ігорю, таке питання. Ви говорите про модернізацію, так? Обладнання для цієї модернізації вітчизняного виробництва чи, можливо, доводиться закуповувати його з-за кордону?
Дивіться, у нас є свій завод. Ми на території є власний завод, ми виготовляємо шафорегуляторні пункти, обладнання, регулятори у нас італійські, і ми закуповуємо на заключення договора, і обладнання, шафи виготовляємо у нас на місцях, а обладнання у нас імпортного виробництва.
Угу.
До речі, це обладнання наше власного виробництва вже роками перевірене і не тільки на теренах Вінниччини. Ми також виготовляємо для наших колег з інших регіонів шафові газорозподільні пункти. Це таке основне обладнання, яке забезпечує надійний тиск газу, підтримує його на необхідному рівні, за необхідності понижує. І якраз ось ці європейських виробників комплектуючі, які ми використовуємо в регулятори, які в даному обладнанні використовуємо, вони якраз і забезпечують надійний розподіл газу і перевірені роками, і для безпеки споживачів ми якраз тримаємо, як то кажуть, цю планку і дотримуємося необхідних стандартів.
Чи можливий, от, в принципі, такого прям блекауту, так, осінньо-зимовий період минулого і цього року не було, так? Я маю на увазі до електроенергії. Чи можливий блекаут газовий взагалі в області?
Ми готуємося, сподіваємося на краще, але ми маємо бути готові до цього. Ми зараз приложуємо максимум зусиль, щоб його, звичайно, не було.
Скільки газових мереж, якщо говорити, що ви замінили 1800 метрів, так, чи 1600?
1600. В цьому
1600, так. А скільки взагалі потрібно замінити? Потрібно, ну, я беру ідеальний світ.
Ну, у нас ми обслуговуємо 17,5 тисяч кілометрів мереж, сотні й тисячі різного обладнання. Це і ті самі шафові газорозподільні пункти, і КБРТ, і станції катодного захисту мереж від корозії. Кожного року нам державний регулятор НКРЕКП визначає перелік об'єктів, перелік робіт, які ми маємо роботи виконати, в якому обсязі, в якому місці, яке обладнання замінити. Так само, як нам тариф встановлює НКРЕКП, так само визначає, на які напрямки ми маємо використати. І потім перевіряє витрачання коштів, до речі, це плата за розподіл газу йде саме на всі ці роботи. От, тому в кожному випадку по-різному, на кожен рік нам затверджують плани роботи, і в тому числі в цьому році ми вже відсотків на 50 план розвитку виконали, але що до 1 жовтня нам потрібно добре попрацювати, і тому ми просимо споживачів вчасно сплачувати за розподіл газу, бо це той фінансовий ресурс, який нам потрібен для того, щоб ми змогли реалізувати все заплановане вчасно.
Угу. В умовах повномасштабного вторгнення, в умовах, по суті, війни, чи йдеться зараз про розширення газових мереж в області?
Йдеться у нас хороша тенденція з нового будівництва. У нас багато будується житла, є багато будується багатоквартирних будинків, у нас будуються і промислові підприємства в області, ми їх газифікуємо, тому у нас досить хороша тенденція і перспективи, і нові газогони ми прокладаємо, газифікуємо нові об'єкти, що, звичайно, радує.
Лариса Логінова, начальниця управління з персоналу акціонерного товариства «Вінницягаз», та Ігор Квік, голова правління акціонерного товариства «Вінницягаз» у нас в ефірі. У нас залишається не так багато часу, але все ж хотілося поговорити про персонал, так? Тобто, чи достатньо зараз фахівців, особливо в умовах такої загальної мобілізації, для обслуговування газових мереж?
Хочу сказати, що у нас мобілізовано понад 140 працівників. Звичайно, ми розуміємо, що це чоловіки, це наші слюсарі, водії, зварювальники, це ті люди, які потрібні нам на мережах, нам їх, звичайно, не вистачає. Наявним персоналом ми закриваємо ці питання, ми виконуємо роботу, люди ставляться, наші працівники ставляться з розумінням до ситуації, працюємо в посиленому режимі і запрошуємо до нас працівників. В нас офіційне працевлаштування, є соціальні пакети, стабільна заробітна плата, вчасна виплата, гарантії соціальні. Тому запрошуємо до нас на роботу і зварювальників, і слюсарів, і контролерів, тому що зараз в воєнний час досить складно знайти нам на наші вакансії кандидатів. Але гарантуємо працевлаштування. І ми, звичайно, нашим колективом працюємо на повну потужність і виконуємо всі покладені функції на підприємство, незважаючи на такий складний стан і таку складну ситуацію.
Якщо у зв'язку з переходом в державне управління все ж у клієнтів, споживачів виникають питання, які стосуються там подачі, так, оплати і інших питань, куди треба звертатися для того, щоб отримати відповіді на ці питання?
У нас продовжують працювати наші клієнтські простори. Їх у нас є 16 в області, тому споживачі можуть офлайн звернутися до наших менеджерів в клієнтських просторах. Або у нас ми зараз вже маємо актуальні телефони контакт-центру, нового контакт-центру, нові телефони контакт-центру, який буде працювати з 8 до 19 години, приймати дзвінки, тому споживачі зможуть звертатися. Зараз ми розвиваємо наш контакт-центр, і споживачі зможуть звернутися і отримати всі необхідні консультації в телефонному режимі.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли до нас в ефір, розповіли. Я нагадую, що сьогодні в ефірі проєкту «Інсайт» був Ігор Квік, голова правління акціонерного товариства «Вінницягаз», та Лариса Логінова, начальниця управління з персоналу акціонерного товариства «Вінницягаз». А проєкт «Інсайт» продовжується, і вже за кілька хвилин ми знову повернемося до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.